Коли ми приходимо до Бога, приходимо до церкви, нам треба з'єднатися з церквою, з'єднатися з тими людьми Божими, на яких є помазання Духа Святого. Коли церква двіжиться в Духі Святому, приносить плод, і ми так само можемо приносити плоди. Ну, це буде відбуватися в будь-якому випадку, якщо є це помазання, якщо ми його приймаємо. І ну, в будь-якому випадку Дух буде працювати через нас, буде плід. Але якщо цього не відбувається, це означає, що щось не так з помазанням, його немає. Чому? Може бути заважати якась гордість, щось, що ми не очистили себе, свою душу, ми все одно перебуваємо в гріху, зацепилися за якийсь гріх, ми можемо багато знати, багато Біблії прочитати, але без помазання це просто релігійна філософія, а вона не може принести плоду. Тому треба справді намагатися очиститися, щоб отримати помазання і возростати в помазанні, і приносити більше і більше плоду для Господа.